Легенди про жахливих монстрів не завжди абсолютний вигадка. Реальність деяких історій час від часу підтверджують археологи. Про монстрів морських глибин є багато легенд. Мегалодон – величезні акули за офіційною версією. Мегалодони страхітливих розмірів акули, що існували від двадцяти восьми до тридцяти нуль років тому, якщо судити по знайдених скам'янілих останків. Тварина могла важити до сорока семи тонн і досягати в середньому досягаючи довжини близько п'ятнадцяти метрів. Мегалодони були поширені повсюдно в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році наукова експедиція з дослідження океану на кораблі «Челенджер» проводило паркани ґрунту з глибини тисяча двісті двадцять метрів. Серед улову виявилися два зуба мегалодона. Відразу було відзначено, що це були не скам'янілості. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був проведений аналіз і датування зубів. Результат був вражаючий. Зуби налічували одинадцять тисяч років. Знахідка була зроблена в Полінезії, недалеко від острова Таїті. Щелепа мегалодона – це далеко не єдине свідчення. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році біля узбережжя Австралії в районі Нового Південного Уелса був помічений величезний плавник. За описами очевидців, це була величезна акула білого кольору довжиною близько тридцяти метрів. Сучасні акули, хоч і менше мегалодона, але смертельно небезпечні рибальські снасті і швартові пристосування були з легкістю зметені чудовиськом. Зафіксував цю історію іхтіолог зазначив, що це були рибалки, добре знають мешканців місцевих глибин і представляють, що можна дістати з акулячого живота. Примітний той факт, що власники риболовецьких суден протягом багатьох днів боялися виходити в море. Ця подія описана в роботі Девіда Стеда «Акули і скати австралійських морів», виданої в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. У корінного населення Полінезії є дуже давня легенда про повелителя глибин. Вона розповідає про гігантську акулу примарно білого кольору. До її розмірами і мощі місцеві жителі ставляться з містичним жахом і трепетом. Саме за ці якості чудовисько прозвали повелителем глибин. Може бути, це і є мегалодон, який пережив льодовиковий період в глибинах океану. Відповідь на це питання поки не знайдений. Світ кіномистецтва не хоче ставити в цій історії крапку із завидною постійністю демонструючи нам кривавих монстрів з морських глибин. Левіафан мелвілла. Левіафан мелвілла – вимерлий хижий міоценовий кашалот у дві тисячі вісьмому триметровий череп з зубами був виявлений фахівцями недалеко від міста Іка в Перу. Вчені кажуть, що будова черепа говорить про те, що монстр міг полювати тільки недалеко від поверхні, вважаючи за краще харчуватися морськими ссавцями, в тому числі китами. Щелепа левіафана мелвілла сучасним монстрам до левіафана далеко. Зуби стародавнього чудовиська можна назвати найбільшими серед відомих тварин. Верхні були довжиною тридцять шість і діаметром в дванадцять сантиметрів, довжину велетень міг досягати сімнадцяти метрів.